Так, а скажіть, хлопці, ось після того, як ви отримали поранення і пройшли лікування, яку допомогу фінансову ви отримали від Харківської територіальної громади?
Харківська ніяка, ніяка не отримала.
Чи отримали яку-небудь? А після...
Ну, відповідно, і я, да. Ті страховки, які, ну, у мене більше, да, тяжкі случаї, да, отримали.
Да, тільки цю страховку виплатили, що ну, від государства.
А от, да, саме від Харківської територіальної громади ніякої, ні матеріальної, ні фінансової допомоги ми не отримали.
Немає.
Ні я, і оскільки я знаю теж своїх побратимів, і питали, ніхто нічого не отримав.
І брат мій теж двоюродний воює, ж теж він після поранення теж нічого не отримав.
Таке враження, що Харківській територіальній громаді і, в частності, нашій мерії наплювати на тих людей, які захищають і Харків і Україну. От і все.
А при цьому ж да.
А при цьому ОТГ по області, ОТГ Вільхівська, Південного виплачують таку одноразову фінансову допомогу. Київ виплачує, Вінниця, Кривий Ріг, другі міста, другі ОТГ виплачують.
Кривий Ріг.
А на наше запитання, як громадська організація, ми давали таке питання в міську раду, нам сказали, Харківська громада ОТГ не має грошей на ці потреби.
Немає.
Але ми дивимось, да?
І ось
Зато а клумби делаются. Клумби там, де не надо, он плитку ложить, бордюри, да, асфальт там, де він зараз
І бордюри.
то, що не на часі, то, що може і
вообще не нужен.
І почекати.
після війни.
Да.
Що нема пріоритету першого про оборону Харкова і захист неба, а тільки про якісь клумби, які можна і зараз і не сіяти.
Да.
Да, а допомогти захисникам, в першу чергу.
Це можна зайнятися і після війни.
Захистити Харків і допомогти захисникам.
І ось виходить те, що там президент декларував про те, що після звільнення або будь-в якому випадку за захисником залишається робоче місце. Ось виходить по факту така ситуація, що захисника забрали, він відвоював, його звільнили після поранення. І після того, як він вийшов з лікарні, він не має коштів для того, щоб
Да, якщо родина, скажімо так, дуже достатньо достатку, да, має, а от прийшов, да, заможня, де йому взяти кошти?
заможня. Да.
Це добре, якщо заможна родина і там якісь кошти є. А так, роботи нема, з держави ще не заплатили, в часті дали 800 гривень, в частині, господи, да? І ти стоїш, як...
Ти нужен тільки тоді, як в окопі сидиш, більш ти потім нікому.
Да. Тому і знову ми підіймаємо це питання. Шановний Ігор Олександрович, я думаю, що давно пора вже, да, пора це питання вирішити, а не так, як пан Стерін, голова департаменту, півроку не може вирішити це питання, бо вони не знають як.
Треба звернути увагу на це питання.
Я ще раз кажу, ще раз говорю, що якщо у вас немає фахівців, то громадська організація «Харківський редут Спартан» надасть вам таких фахівців, які розроблять цю програму. І фінансистів, і економістів. І знайдуть кошти. І ми вам поможемо знайти кошти на ці цілі.
Ну, да, треба в першу чергу на зараз <clears throat> відстоювати інтереси тих, хто захищає Харків і харківську громаду, для того, щоб деякі могли клумби сіяти.
Дякую.
Так.
Ні, ну скажімо так, ми не проти красоти, да, але ж давайте пріоритети ставити в правильному порядку. От і все.
Зрозуміло. Дякую.